Шановні депутати та присутні, в залі присутні 33 депутати із 34. Кворум необхідний для прийняття рішення є. 13-та сесія Білгород-Дністровської міської ради 7-го скликання оголошується відкритою.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Смерть.
Щодня під час антитерористичної операції
Сесії я дуже прошу вислухати представника міської громади Степанкут Віталія Володимировича.
щодня під час антитерористичної операції героїчно віддають своє життя військовослужбовці, гинуть мирні жителі. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Слово надається Тодору Пановському, активісту громадсько-патріотичного руху «Одеса». Будь ласка, Тодор Пановський.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановна громада, вельмишановні депутати, керівництво міста. Ми приїхали сюди різні патріотичні громадські організації з Одеси, з Одещини взагалі, занепокоєні питанням щодо врахування прав та інтересів вільного віросповідання патріотичної громади Білгород-Дністровського міста.
Перед вашей камерой я стал, занял позицию, вы видите? Так нормально? Так нормально?
Є інформація про те, що дійсно належним чином вони не можуть проводити віросповідання своє, через те, що не мають церкви Київського патріархату.
То пусть он выдвинется. Почему он пошел к стене? Вы пришли и порядки свои устанавливаете, уважаемые.
Також тут ведеться якийсь вандалізм по відношенню до наших релігійних національних цінностей, підпалу хреста і тому подібне. Дуже занепокоєні цим фактом, тому що це, по суті, розпалювання міжрелігійної, міжнаціональної ворожнечі, це такі сигнали. Просили би вас врахувати це все, і оскільки ми будуємо цивілізоване суспільство, цивілізовану державу, будь ласка, всі права різних конфесій повинні враховані, а особливо національної релігії. Тому що ми знаємо сьогодні Московський патріархат, до нього різне ставлення, і люди все-таки все більше і більше не мають бажання туди ходити. Сьогодні, коли підвищується патріотична свідомість населення і України. Просили б вас врахувати права і інтереси цих людей, і якось цивілізовано вирішити це питання, щоб воно ним не спекулювали, не зловживали, щоб воно не переростало в якісь протистояння. Наскільки нам відомо, кінотеатр «Родина» на тому місці, де хрест, це дуже підходяще місце і воно вільне. Будь ласка, якщо можна, дуже просили би відвести під територію Київського патріархату, цю земельну ділянку для Київського патріархату. Дякую.
Слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровської Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд Гагаріна 8Б. Депутатів, які мають бажання виступити, прошу зареєструватися.
Нету, да? Є у нас Вітряний Олег Анатолійович, який хоче виступити з цього питання.
Ми за основу.
Давайте ми проголосуємо за основу, поки йде доповідач, так? Голосуємо за основу. Голосуємо.
Голосуємо.
За 32, не голосувало 2, за основу питання пройшло. Будь ласка, Олесь Анатолійович. 5 хвилин.
Шановні друзі, добрий день. Дякую можливість сьогодні бути з вами за запрошення. Шановна пані голово, шановна секретар, шановні депутати, дякую за можливість виступати перед вами. Шановні бійці, добровольці, які прибули з фронту, і громадські активісти, які не байдужі до цієї справи. Дорогі друзі, знаєте, я став прихожанином Української православної церкви Київського патріархату ще в 95-му році. Там, де я звідки родом, і де більш прийнято вважати, що ми більш україномовні, більш патріотичні, такі стереотипи. Ви знаєте, це була церква, яка була цікава тим, що дійсно служба відправлялася українською мовою і молилися українською. Це був період той, коли ми шукали всюди патріотизму, і був такий період лютий депресії, коли казали комуністи, комуністи, спасибо, руку за розруху, і нічого хорошого від незалежності тоді чогось так обиватель не чекав. Але ми вірили в Україну. Сьогодні ця церква відправляє своїх священників на фронт разом з цими добровольцями в окопах, щоб вони були капеланами, військовими священниками. І знаєте, мені здається, що ми в боргу перед цими людьми, бо ці люди ризикують життям. І німецький канцлер Отто фон Бісмарк сказав, що ворог приходить туди, де програє вчитель і священник. Ці люди, вони виховують націю. І від себе особисто, і від обласної адміністрації я хотів би вас просити, шановні депутати, щоб підтримати і дати можливість цим людям розвиватися і працювати повноцінно. Мені здається, що це якраз ті люди, які заслужили, бо священник, я спитав, він сказав, що він 15 років вже тут живе. Тому вони збираються, вони вже відправляють служби. Тривожний знак той, що був, як мені сказали, пошкоджений хрест Я не хочу думати, що це може бути якось негативно і далі розвиватися. Ми знаємо, що яка є неприємна ситуація з ромами, етнічний конфлікт, який ми намагаємося всіляко усунути. Ми не думаємо навіть про те, що може бути якийсь розвиток релігійного конфлікту. Ми знаємо, що повинна бути патріотична і українська позиція, в тому числі і в релігії. Я свідомо не загострюю цього питання, але в одному з міст Одеської області звернулися до однієї з конфесій церков і сказали: відправте службу по загиблих воїнах АТО. Їм відмовили. Я не буду казати, яка це церква і яка це конфесія, але багато прихожан відвернулися, бо сказали, кому ви служите. Але ми можемо з певністю сказати, що Київський патріархат, Українська православна церква – це та церква, яка служить інтересам України, інтересам державності. Так що підтримуйте, закликаю вас до цього. Дякую вам. Слава Україні!
Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За 32, утрималися 8, не голосувало. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату місто Білгород-Дністровський Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд на розі вулиці Олімпійська та Єврейська. Пропонується прийняти проект рішення за основу. Голосуємо. За 27, проти 3, утримався 1, не голосувало 3. Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За 16, проти 4, утримались 10. Рішення не прийнято. Слідуюче питання.
Наступне питання. Інформація про роботу першого заступника міського голови Пісарчука Вадима Вікторовича про свою діяльність у цивільному у сфері функціональних обов'язків.
Честно говоря, выступал, да, когда у нас Ветряной Олег Анатольевич выступал, да, була оголошена пропозиція надати землю. Було проголосовано депутатами за виділення землі на Гагаріна 8Б.
Ніхто там не просив.
Хорошо, ребята, я вас попрошу, мы все выделим, мы не скрываемся, отойдите для того, чтобы было видно депутатов.
Послухайте людей. В кінці кінців, стільки церков Московського патріархату. Врахуйте права і інтереси україномовної громади, міста взагалі і області. Так не можна з людьми. Віддайте дві ці території. В кінці кінців, жодної церкви немає. Що ви робите? Захистіть інтереси тих громадян, які за нас теж голосували. В кінці кінців.
Тодор Пановский, я еще раз говорю и всем, я вас прошу, чтобы вы расступились, я не вижу депутатов.
Ніхто нікуди не піде.
А я и не прошу, чтобы вы кудись пішли, я прошу, чтобы молодые люди, отойдите, пожалуйста, в сторону.
Та не заходимо взагалі ці церкви! Збираємося зараз! Ідемо захоплюємо церкви! Московські! Забираємо нам! Нашому народу! В кінці кінців! Будемо молитися нам, українцям, а не москалям! Нести бабки в кінці кінців! Що ви робите? Підемо захопимо! Не треба! Не треба землі! Підемо самі візьмемо!
Переголосував.
Ми самі візьмемо землю! Самі візьмемо церкви наші! Що нашим батькам, прадідам належить!
Ставте на поіменне голосування! На поіменне голосування!
Ми висвячували! Київська Русь висвячувала!
Я тут хочу побачити, хто з вас працює на московський патріархат.
Київська Русь висвячувала, блядь, Москву! В кінці кінців! Ми вам нагадаємо про це!
Поіменне голосування ставте.
Нічого собі!
Пусть озвучат поименное голосование. Озвучите поименно, кто голосовал?
Пішли, забираємо собор!
Озвучите. Озвучите.
Забираємо собор, нахуй, собі вітаю!
Побачимо сепарі!
Священники є, заводимо священники собор! Ми вам пояснимо, що поважати людей!
Озвучите поименное голосование.
Не хочете по-хорошому! Не хочете по-хорошому, то по-плохому!
Объясните мне, какой может быть
Заходимо в собор! Заходимо в собор! Ще раз на голосування! Не голосують, ми йдемо в собор! Ще раз на голосування!
Фамилии на экран!
На голосування! Ще раз! Ще раз! Якщо не голосують, йдемо в собор!
Я бы вы все обратили внимание, что находится бойцы Азова. В Белгороде один наш погибший парень, он казак. Мы не допустим таких ваших провокаций, вы отсюда не выйдете, пока этот закон не примете. Это я вам гарантирую. Хотите конфликта с нами, сюда приедет весь Азов. Так ясно или нет?
Олеся, мы приняли, мы выделили землю Гагарина 8Б. В чем проблема? В чем проблема?
Значить, нагадую, якщо ще раз на голосування, не хочете голосувати, заходимо в собор. Заводимо священників, всі на місці священники заводимо в собор. І Будемо служити нормально українською мовою в українській церкві. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Щоб він здох, скотина! І його приспішники разом з ним! А ми за це подбаємо!
Ставьте на поименное голосование.
Вы отсюда ни один человек не выйдет до тех пор, пока этот закон не примете так, как хотите того вы.
Поставити на
Ну это что, секрет? Ну это же не тайна, выведи на экран, что вы делаете?
Тихо, на поименное голосование ставлю.
Теперь я попрошу всех успокоиться.
Ми побачимо прізвище депутатів!
Не надо нам указывать, что делать.
Шановні брати і сестри, прошу, я пропоную ще раз винести це питання на голосування. Ми просили Родину, і ми без Родини звідси не підемо. Переголосуємо. Єврейська.
Не выпускать депутатов.
Не випускати депутатів нікого! Всі прізвища бачать!
Мы как активисты, как депутаты Верховной Рады, Андрея Белецкого,
Москву відправляти, чемодан!
Потому что он нарезал уже.
сейчас подаем запрос вам, чтобы вы открыли списки людей, которые голосовали против.
Утрималися кто?
Присутствующие здесь депутаты, вы собственноручно можете поднять руки, кто голосовал против, чтобы вам было легче? Или вам слабо? Ну давайте, привет, смелее, покажите, кто голосовал против. В лицо трудно сказать? Давайте мы шорты сюда, титукана, кто угодно, мы всех тут вывесим. Давайте поднимите, скажите, кто. Я против. Скажите, я сепаратист, в открытую. Вами займется СБУ, вами займется все, кто угодно здесь. Несмотря на их там наличие. Но вами в первую очередь займется Азов. Ну, что-то желающих голосовать против нету, когда я сюда вышел.
Ну то проголосуй, якщо ти не проти.
Давай, депутат.
Присядьте на место. Я не могу поставить на сказать. Присядьте на место, и мы все будем дальше работать. Поставьте, поставьте.
Давайте. Так, внимание, давайте мы успокоимся все, да?
Да вот давайте сейчас переголосуйте, подумайте о своем поведении, неужели вам...
Займем свои места. Давайте для начала вы успокоитесь, а потом мы будем ставить на переголосование.
Так, шановна громада, виникло непорозуміння, мені один з депутатів пояснив, що він проголосував, тому що він не зрозумів. Він не зрозумів питання. Уже всім зрозуміло, вони не знали, чи за ту землю, чи за ту, тому багато не голосували. Тепер всім все зрозуміло. Ставимо, будь ласка, на голосування, ставимо на пояснення і на голосування. Будь ласка, всі заспокоїлися, не заважаємо працювати депутатам.
Я обращаюсь к депутатскому корпусу. Дело в том, что на участок, который сегодня проголосовали за первый, мы заявление не подавали. Это инициатива законодательной власти. Мы подавали 21.07 заяву на ім'я голови, заяву на можливість розробки проєктної документації.
Я сейчас Белгород.
Ми витримали 30 днів. Ніякої реакції від законодательної власті не було. І ми почали розроблювати вже саму проєктну документацію. Тобто ми йдемо в рамках чинного законодавства, повірте мені.
По закону це є згода.
То есть это... А своей альтернативой предложить улицу Гагарина, это как результат вот сегодняшнего, что вы видите.
Иди сюда. Там нашего бойца 103 сбили только что в Сергеевке тут рядом. Сбили нашего бойца Азова здесь, в Сергеевке, у вас в Белгород-Днестровске, в таком несепаратистском городе, да, ни разу. И полиция не оказала ему помощь. В данный момент я сейчас позвоню и узнаю всю ситуацию, мы ее проконтролируем.
Хлопці, хлопці, будьте ласкаві, послухайте.
Не, ну что слышно было.
Дивіться, ми всі віримо в єдиного Бога і всі просимо Його благословення для наших дітей, для нашого міста. Тому давайте поставимо на переголосування, пропоную це питання і вирішимо, можливо, хтось не зрозумів, можливо, когось не
Слава депутатам с проукраинской позицией!
Є пропозиція, шановні депутати, поставити це питання на переголосування. Де воно? Яке саме? Там.
Питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровської Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд на розі вулиць Олімпійська та Єврейська. Є пропозиція поставити на переголосування. Голосуємо.
За какую улицу?
На переголосування ставимо чи не ставимо? За 22 ставимо на переголосування. Рішення прийнято. Ставимо на переголосування. Ще раз. Ми вже ні, у нас не було голосування ні за основу, ні в цілому. Ми тільки проголосували, щоб переголосувати. Тепер спочатку. Питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді Свято-Покровської парафії Української православної церкви Київського патріархату міста Білгород-Дністровської Одеської області для будівництва та обслуговування культових споруд на розі вулиць Олімпійська та Єврейська. Пропонується, ставимо, голосуємо за основу. За основу 28, 1 утримався, 4 не голосувало. Стоп. Пропонується прийняти рішення в цілому. Голосуємо. За 20.
Шановні побратими, патріоти, хочу подякувати, що ми не залишаємо, розумієте, що ми не є байдужими до нашого народу, до нашої церкви, до нашої культури. І хочу нагадати панам депутатам, що ми і надалі будемо стежити, наскільки вони захищають інтереси народу і кожного громадянина, і не тільки свої власні. Ми тут спостерігали 2 години, як ви дерибаните місто, як ви не можете між собою домовитися, нам огидно, ці шаурму ніяк не нажеретеся. Але хоч принаймні подбайте, розумієте, за розвиток нашої історії. Дякую, слава Україні і державу нашу. І слово до повного депутата.
Вот такие голословные обвинения совершенно не к месту, понимаете? Прежде
Що ж ти так сказав?
чем обвинять кого-то в деребане, нужно отвечать за свои слова, понимаете, да?
Це ж бачив я уважно, що робили. Я готовий відповісти.
Ну давайте, давайте.
Я що ж не так сказав? Я що ж не так сказав?
Да, конечно, не так.
Що, конечно, я бачу, і тут проштовхує.
Сессия городского совета.
Між собою нічого не можна домовитись.
Это очень хорошо, что никто ни с кем не домовляется, а идет дискуссия, понимаете, о чем говорит.
Дорогі брати і сестри, шановна Алла Федорівна, депутатський склад, я щиро вдячний, що ви прийняли мудре рішення. І ви бачите, що Господь любить вас. І в центрі вашого міста буде українська церква, де буде виховувати українських патріотів, тих, хто любить свою батьківщину. Я сьогодні вдячний всім, хто доклав зусиль для цього рішення. Нехай Господь благословить ваші труди, тому що храми в нас не так часто відкриваються. А тим більше Українська церква Київського патріархату, яка вже більше 10 років зареєстрована в Білгород-Дністровську, і з великими потугами вона народилася. Я вдячний всім і посилаю на всіх Боже благословіння.
От скажи про свою бабу спросіть. Краще. Навчите мене жити.
Слава Україні! Слава нації!